Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожу вантажівку з Б К у лісі. F P V влітає прямо в ціль. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскравий вибух. Продовжуючи спостереження, фіксуємо детонацію боєкомплекту. Ціль знищено.
Палатка знищена, Б К знищена.
Виявили рух ворожої піхоти. Запустили F P V. Почувши наш дрон, окупанти залягли, сподіваючись, що ми їх не помітимо. Але оператор дрона знаходить їх і скеровує F P V прямо у ворога. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Окупанта ліквідовано. Це броньована ремонтно-евакуаційна машина ворога. Перший F P V влітає в техніку. Фіксуємо влучання. Ціль ушкоджена, але ще не знищена. Другий дрон також завдає ушкоджень. Наша задача – знищити техніку, тож виконуємо ще один вліт. Спостерігаємо чергове влучання. Контрольний F P V завершує роботу. Фіксуємо яскравий вибух та горіння цілі. Ще одна гарна ціль для наших F P V – ворожа нона. Дрон влучає прямо в техніку. Фіксуємо вибух. Нону ушкоджено. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.